двадцять восьмого березня Владимир Путін вкотре витягнув із нафталіну стару методичку, яку ми чуємо вже з дві тисячі чотирнадцятого року. Він заявив, що реальна влада в Україні нібито належить націоналістичним формуванням. А отже, підписувати будь-який документ і або домовленості із Києвом немає сенсу, бо завтра прийдуть інші і все скасують. Наша пісня гарна й нова. У кращих традиціях параноїдальної геополітики російський диктатор запропонував своє бачення миру. Мовляв, потрібно створити тимчасові адміністрації під егідою ООН, як це, до речі, колись було у Східному Тіморі, Югославії чи Нової Гвінеї. І лише після цього організувати демократичні вибори в Україні, щоб привести до влади, цитую, дієздатний уряд. Під це обговорення Путін хоче залучити Сполучені Штати Америки, Європу та навіть своїх друзів Північну Корею. Проте тут варто наголосити, що Кремль роками просував іншу мантру про нібито зовнішнє управління Україною з боку Сполучених Штатів. Тепер риторика трохи оновилася. З'явився термін «європейські куратори». Але суть незмінна. Це наполеглива спроба заперечити легітимність української влади. У січні Путін стверджував, що український президент не має легітимності, і тому мирну угоду має підписати голова Верховної Ради. Потім у лютому з'явилися згадки про різних потенційних претендентів на посаду президента. І це була спроба розіграти карту внутрішнього конфлікту. Проте все це не дуже спрацювало. І тому у березні офіційний Кремль знов повернувся до старої казки про те, що нібито Україною керують не обрані чиновники, а радикальні батальйони. Тож у Владимира Владимировича, певно, деменція, бо він забув, що Р Ф офіційно визнала результати виборів дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі дев'ятнадцятого років. А з обома президентами директор Кремля мав офіційні перемовини.
Всі ці заяви про нелегітимність – це калька з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Москва виправдовувала свою агресію тим, що нібито у Києві при владі Майдан і радикали. І от після двох, двох циклів виборів, що були визнані у всьому світі, риторика Кремля лишається сталою. Тобто має більш ніж десятирічну давнину і тхне болотом. Але світ змінився, і нині цивілізовані люди вже не дуже бажають мати справи з агентом ка де бе, який колекціонує вміст тієї іншої валізки. Попри зміни політичних курсів і загальну турбулентність, і Вашингтон, і Європейський Союз, і навіть ООН чітко заявили: Україна має легітимного президента, уряд і конституцію, які визначають повноваження влади, і тільки народ України вирішує, коли і кого йому обирати. Насправді, Путін пропонує зовнішнє управління Україною, наче це зруйнована колонія, хоча сам десятиліттями обвинувачував Захід у тому ж самому. Його слова – ніщо інше, як спроба затягнути дипломатичний процес, зняти з себе відповідальність і принизити українську суб'єктність. Кремль роками намагається переконати світ, що в Україні хаос, анархія і самоуправство. Але виникає питаннячко, як же ж так вийшло, що начебто потужна, централізована, хоча дещо дебілізована, але сильно мілітаризована ер еф вже одинадцять років ніяк не може перемогти маленьку, слабку і некеровану Україну. І якщо до моменту великого вторгнення у Кремля завжди був аргумент, мовляв, «это мы еще не начинали», то нині лишається лише гірко констатувати: «это все, на що ми способні». Але та ситуація, яка є зараз, це все завдяки силам оборони України, сотням тисяч людей, які зламали міф про так звану Другу армію світу. Тож підтримуємо наше військо та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.